12-річна Аріна виконує складний стрибок з півобертом. Дівчинка вже 7 років займається спортом. За цей час здобула багато перемог та стала бронзовою призеркою на чемпіонаті України. Обрала цей вид спорту з цікавості та навіть попри труднощі продовжує займатись.
Найважче це коли ти будеш робити фінти, це щоб не закрутитися, не забути, де ти, як ставити вход. Коли ти, наприклад, робиш 2,5 вперед зігнувшись, щоб там не отримати ніяку травму, щоб пригнути хорошо.
Навчають стрибкам у воду та плаванню у міській дитячо-юнацькій спортивній школі №3. Також тут проводять для дітей тренування з гандболу. Групи є як для хлопців, так і для дівчат. 27-річна Марина – випускниця спортшколи. Дівчина – дев'ятиразова чемпіонка України та грає професійно в команді «Галичанка». Проте не забуває за школу, в якій почався її кар'єрний шлях. Щотижня приходить на тренування з гандболу до старшої групи дівчат та займається з ними.
Подобається мені, напевно, більш це азарт, який вид спорту такий більш азартний, треба бігти, забивати. Також надихнуло, напевно, те, що я не посидюча, я більш така спортивна дитина була. Хотілося мені більш побігати, пограти.
В спортшколі діти можуть займатися і велоспортом. Серед учнів Богдан. Хлопець змалечку полюбляє кататись на велосипеді.
Ми на тренуваннях працюємо на контруклонах, розвиваємо техніку і виносливість. Ну, мені дуже тяжко стартувати із-за того, що контакти, я довго їх підмикаю і, собственно, це займає время. Кожна секунда на счету.
Окрім стрибків у воду, плавання, гандболу та велоспорту, у школі діють заняття з волейболу. Займатися спортом можуть хлопці та дівчата. Загалом спортшколу відвідують 850 дітей. Тренування проводять для груп за віком.
Групи початкової підготовки, групи учбово-тренувальні, це коли вже дитина провчилася 2 роки в початковій підготовці, вони переходять в навчально-тренувальні, учбово-тренувальні групи. Є вже старші дітки, це групи базової підготовки, які виступають на змаганнях і захищають честь нашого міста і честь нашої України.
Працює спортшкола без вихідних. Наразі її вихованці готуються до участі у низці турнірів та олімпіад. Вже з 1 вересня стартує набір нових груп. Записатись на заняття можна за телефоном, який ви бачите на екрані. Діана Волошенюк, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал ВІТА.